Е, Добрий день, учасники. Як мене чути?
Добрий день, чути, видно.
Так, суб'єкт господарювання присутній у нас?
Так, присутній.
Представтесь, будь ласка.
Ковальчук Роман Григорович, е, інженер з технічного нагляду. Компанія West Oil Group.
Дякую. І бачу присутні розробники звіту, так?
Так, Івашко Ігор, представник компанія Центр Л Т Д.
Так, так.
Е, Дякую. Так, сьогодні сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group щодо реконструкції сервісного блоку з навісом е, літер А один, сервісний блок літер Б один за адресою Волинська область, Луцький район, село Липини, вулиця Відродження, будинок сорок. Станом на десяту годину у нас присутні м, представник, суб- е, представник управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, Поки що ніхто інший не підключився. Е, Пропоную зачекати до десяти хвилин, дати можливість громадськості в разі виявлення бажання прийняти участь в нашій відеоконференції. Але перед тим хочу узгодити з вами, оскільки безпека має бути на першому місці, то у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняємо і відновлюємо після завершення е, повітряної тривоги, після відбою, чи будемо продовжувати?
Та подивимося по ситуації, що будуть писати. Ну, можливо, встигнемо до тривоги.
Все добре. Добре, тоді давайте до десяти хвилин зачекаємо і тоді продовжимо наше слухання.
Домовилися. Мгм.
Шановні учасники, продовжуємо наше слухання. Сьогодні присутні організатор громадських слухань Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я. Відповідно до порядку <clears throat> проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, <clears throat> управління є уповноваженим головувати на громадських слуханнях. Також присутні представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину дванадцять хвилин громадськість у нас не підключалася, не виявила бажання прийняти участі в нашій відеоконференції.
Е, Тому ще хочу звернути вашу увагу: у разі аварійного відключення електроенергії та неможливості проведення громадських слухань у режимі відеоконференції з метою дотримання чинного законодавства обговорення планованої діяльності продовжується у формі надання письмових зауважень і пропозицій. Е, Відповідно до частини два два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. <clears throat> Звертаю увагу, що в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля були зазначені дата та час проведення громадських слухань, а також лінк, згідно якого можна підключитись до відеоконференції. Так, інформую, що сьомого десятого дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи дев'яносто сім двадцять три, а двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності і до моменту проведення громадських слухань на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауважень та пропозицій щодо планованої діяльності не надходило. Відповідно до порядку денного і регламенту громадських слухань, а також враховуючи те, що в нас громадськість відсутня, пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або представника розробника звіту з О В Д щодо планованої діяльності та можливого впливу на довкілля. Прошу, хто бажає.
Давайте я два слова скажу. А, повторюся, Ковальчук Роман Григорович, інженер з технагляду ТОВ «Вест Ойл Груп». Е, Основним видом діяльності є роздрібна торгівля нафтопродуктами. На даній А З К передбачено прийом та зберігання м, і від, зберігання і відпуск наступних видів палива: М дев'яносто п'ять, Мустанг дев'яносто п'ять, М сто, е, дизельного палива Мустанг Д П та звичайного Євро п'ять Д П. І плюс ще е, суміші скла- скрапленого вуглеводного газу. Е, Для приймання та зберігання даних видів палива передбачено підземні металеві резервуари. Загальний об'єм е, п'ят- дев'яносто метрів кубічних, е, ділиться на шість е, різних е, резервуарів по п'ятнадцять, по п'ятнадцять метрів кубічних. І м, для прийому та зберігання е, е, газу е, с- складається з одного підземного резервуару чотирнадцять кома двадцять сім е, метрів кубічних. Для проведення процедури оцінки впливу була залучена підрядна організація на чолі з Ігорем, е, центр, компанії «Центр ел те де».
Дякую. Е, Ігор, буде доповнювати щось?
Так, вітаю. Добрий день, два слова. Ми на договірних засадах надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ West Oil Group. То наша не перша О В Д, ми маємо мережу даних заправок, зокрема і в Волинській області. І, відповідно, процедура оцінки впливу на довкілля виконана відповідно до закону про О В Д. Від подачі повідомлення про плановану діяльність до завантаження звіту з оцінки впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність клеїлося на дошках оголошень на території, що може зазнати впливу. Це і село Липини, це Підгайцівська територіальна громада, ну і, зокрема, місто Луцьк, так як воно межує, наша заправка по, по вулиці. Тобто вся інформація щодо впливу на компоненти довкілля під час підготовчих будівельних робіт з реконструкції, так і під час планованої діяльності, тобто впливи з поводження з відтворення з відходами, викидами, можливими стоками, шумовим, вібраційним забрудненням, впливи там на водні об'єкти, смарагдову мережу, об'єкти П З Ф представлена в звіті О В Д. Тобто до звіту О В Д залучалися відповідні спеціалісти, кожен спеціаліст писав свій розділ, в звіті О В Д наведені фахові експертні висновки щодо конкретного виду впливу. Звіт знаходиться в вільному доступі як на реєстрі О В Д на ресурсі екосистема, звіт переданий на заправку і звіт переданий до Підгайцівської територіальної громади. Тобто, кому було би цікаво, громадськість в повній мірі вправі ознайомитися зі звітом. Додатково оголошення про початок громадського обговорення також клеїлося в трьох точках село Липини, Підгайцівській громаді та місто Луцьк, та як воно межує. Коротенько так, більш детальна інформація по впливах, вже по цифрах, по, по кілограмах, по тонах, по метрах представлена в звіті О В Д.
Е, дякую. Дякую за доповідь. Що ж, підсумовуємо, враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, це представник управління екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь в наших громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group щодо реконструкції сервісного блоку з навісом е, літера А один сервісний блок літер Б один за адресою Волинська область, Луцький район, село Липини, вулиця Відродження, будинок сорок, завершено. Дякую всім за увагу, всім гарного, спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, будьте здорові.